Доброго вечора, любі друзі! З вами я, Оксана Князєва, і мій вишитий затишок. Дивіться, сьогодні в нас на столі ось така чудова коробочка. Ну, якщо трошки придивитися, то видно, що щось там в коробочці лежить. Я вам хочу показати, що це за коробочка. Коробочка така цікава. Ми зараз, ну, хтось може сказати, ну, щось там такого цікавого, да? Ще рановато. Але я вам покажу, тому що вона в мене доповнюється, ця коробочка, там щось трошки видно. Значить, це коробочка вишиті вироби, вишиті іграшки на Новий рік. Так? Хочете подивитися? Давайте розпочнемо. І розпочнемо ми, ось бачите, дивіться, яка чудова. Вона в мене ще наполовину, тільки наполовину заповнена. Я так розумію, що якщо я вишью те, що я планую, то цієї коробочки буде мені мало. Але вона мені так сподобалась. Тут, дивіться, таке є у нас віконечко, і можна подивитися, що там є. І розпочнемо ми дивитись новорічних іграшкою від торгової марки «Волшебна страна». Или, да, «Волшебна країна». Значить, дивіться, це у нас ось така новорічна іграшка, яка вишивається по пластику і по дереву. І хто слідкує за моєю сторіночкою, то вже знає, що я не люблю вишивати, точніше пришивати задню сторону фетром, тому я свої всі ці ниточки все ховаю під двосторонньою вишивкою. І дивіться, яка це чудова річ. Ось сьогодні закінчила ось таку, дивіться, яку чудову пташечку, дивіться. Бачите, вона крутиться, тому я не вишиваю на дві, ой, точніше, не підшиваю фетр. Дивіться, бачите, яка вона красива. На пластику вишивається пташка і рябина, а дві на дереві, і вони там ззаді, от, виходить ефект 3D. Бачите, дивіться, яка чудова річ. Ну, значить, «Волшебна страна» піднімає ціни з 12 з понеділка, тому якщо хтось ще хоче замовити, можна замовити по старим цінам. Дивіться, яка гарна. А також тут теж должен бути жовтий фетр і закривати от вікно. Я придумала, що ці замість фетра я ниточками зроблю ось такі ці штори, да? Занавески, і ось в мене так вийшло красиво. Дивіться.
Подивіться, яка чудова іграшка на дві сторони. Так, ну, я снігурочку вже з вас багато хто бачив. Теж потрібно було зашити фетром, я не захотіла, тому в мене ось така, дивіться, яка вона. А задню сторону я сама придумала і вишила тут, її зробила ось таку чудову річ. Так, є в мене ось такі пташечки. Це все від волшебної страни. Так, так як це торгова марка, да, вона йде, тому я її... Так, це пташка у мене, і ще должна бути одна пташечка. Шукаємо, шукаємо. А, от ось вона. Дивіться. Раз пташка, два пташечка і три пташечка. Дивіться, яка краса. Які чудові речі будуть нашу ялинку прикрашати. Так, тепер йде ось така серія. Дуже на дві сторони, дивіться. Дивіться. Бачите? Дивіться, яка гарна краса. Так, тут у нас закінчилися поки. Я ще багато вишиваю, і тому дуже багато буде вишитих іграшок. Йде ось така у нас снігурочка, теж вишивається на дві сторони, але тут вишивається вже задумка від виробника. Вишивається одна сторона, вишивається друга на двох заготовочках, і потім вони зшиваються. Бачите, ось так вони зшиті. До цієї снігурочки в мене є ще Дід Мороз. Дивіться, от їм, ну, саме цікаве, що це Дід Мороз, не Санта, а Дід Мороз. Також дивіться, на дві сторони. І потім оце вже ялиночку і ось, снігурочку і Діда Мороза. Ми вже, я вишила, вже це буде 2 роки, як вона буде, ну, вже третій новий рік він буде зустрічати. Скажу так, для тих, хто буде вишивати, тут, я тут трошечки змінила, додала губки, бо в самій схемі губок немає. І ще остання в нас іграшка іде, от такий олень. Це, дивіться.
Дуже мені подобається вишивати іграшки від Волшебної страны. Я в захваті. Дуже, знаєте, цікаво розроблені схеми. Бісер дає виробник на одну сторону з запасом, тому якщо будете вишивати на дві сторони, зразу скажу, щось може не хватити. Бо буває таке, що ще й залишається, але в більшості випадків чогось не хватає. На оці іграшки, да, ось така, оці ще йдуть двосторонні від виробника, тут запасу бісера хватає дуже багато, тому не переживайте з цим, вам бісер ваш залишиться. Так, тут у вас, а потім покажу, щас, що в мене ще є. Значить, у мене ще тут, вибачаюсь, також оцей ведмедик теж від Волшебної страны. Дивіться, який білий ведмідь у мене. Ну, так як Новий рік, білий ведмідь же у нас ночі не спить, ой, зимою не спить, бо коричневий то спить, то в нас вишитий білий. Так, ось такий у мене вишитий з фетра тігр. Це було зустріч цього нового року, тігр від торгової компанії Butterfly. Бачите? А в наборі це входить все. І ниточки, і бісер, і фетр, і наповнитель. Так, дивіться, дівчатка, я вам зараз покажу. Якраз просто у мене фетр був тут. Ось дивіться, виробник робить, дає ось так. Бачите, це де пришивається і должно бути ось такий іграшка. Але, як я вам вже сказала, що ну, мені не подобаються іграшки, да, з фетром, тому що і я їх не пришиваю. Фетром я використовую, коли я вишиваю, там, може, салфетниці, серветниці, якісь там, не знаю, ще, може бути, якась коробочка, там я можу використовувати фетр. А в іграшках я цього не роблю. Тому в мене ось така чудова задумка: зробити штори, ниточками прошити, і ось така гарно так вийшло. Так, є у мене ось такий янголятко від торгової марки Вірена. Хочу ще вишити друге янголятко, як дівчинка. Це в нас хлопчик, а я хочу вишити ще дівчинку. Так, як це його не повішу. Тепер ще в мене є від торгової марки Вірена ось така іграшка. Це іграшка вишита рубкою, але, як вам сказати, не дуже мені подобається вишивати по дереву рубкою.
Тому ось така в нас є. Є в мене. І ще є у мене ось такий сапожок. Теж від торгової марки Вірена. Планую вишити 12 звіряток від торгової марки Вірена. Це 12 по восточному гороскопу. І ще є ось такі у нас іграшки. Це від торгової марки Фея вишивки. Так як тут вишивається на дві, ну, голочка назад, то тут я скажу так, треба підклеїти. Я вишивала на одну сторону. Дивіться. Також, бачите, на одну сторону. Десь, а ось у мене є іграшка, ось свіча. Тут вона у мене підклеєна фетром. Але ж кажу, ну, мені не дуже сильно це подобається фетр, поэтому я такі іграшки не дуже вишиваю, але ось ще є ось така. Теж треба взяти і підклеїти. І ще у мене є одна іграшка тканини. Це от теж від Вірени. Ось така в нас іграшечка. Це я вишивала трошки раніше. Ось такі у мене запаси. Да, я зараз вам покажу, зніму. Дивіться, дивіться, дівчатка, які запаси у мене є вишитих іграшок. І ще вони будуть у нас додаватися, бо я кожен день вишиваю. Я зараз приходжу додому і готовлюся до Нового року. Да? Ще мені до цієї снігурочки треба вишити Діда Мороза, бо це вони в нас будуть висіти. Ще в мене буде серія пташок, машинки хочу вишити. Ось такі от теж от волшебної сторони. От карету там є цікава така. Так що слідкуйте і хто хоче, можемо вам також запропонувати. Дякую, всім пока.